Planetakino — це щось.
Лія. Мило. Трохи хіпстерське, ні? Так. Тост за малечу.
За малюка!
З малою все добре. Вони знають, чи...
Шанси п'ятдесят на п'ятдесят.
Я весь час буду з тобою.
Станьте позаду неї.
Я перекладаю, мені не можна туди.
Анжело, глянь сюди.
Ми допоможемо, гаразд?
Результат не остаточний. Тест не показує, чи вона чує. Вона ж плаче. Знаєш що? Ти хочеш глухого партнера і глуху доньку. Але ти обрала мене. І я чую.
Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Hermosa era tu pecho, una blanca luna. No le cubras la camisa, solo importuna. Querida, me condenas sin guardar reposo. Onda beso y onda muerte la que hay en tu rostro.